Калиновий рай. Від часів козацьких тут гуляла воля, і була, як пісня, у сміливих доля, і розцвітала ніжно під вікном калина, і кликала з походів рідна батьківщина, край наш Богодухів, краю калиновий, наймиліший в світі, краю волошковий, край наш Богодухів. Пристань і надія, материнська пісня, ти любов і мрія, і юнак безвусий, і солдат бувалий, боронити землю йшли у бій кривавий. Над муравським шляхом пам'яті кургани, йдуть вклонитись низько вдячні слобожани, як в вінку барвистім білий цвіт калини, так і Богодухів в долі України. Буде виростати міць і слава, щоб пишались нами і народ, і держава. Край наш Богодухів, краю калиновий, наймиліший в світі, краю волошковий, край наш Богодухів, пристань і надія, материнська пісня, ти любов і мрія.